Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, двадцять другого жовтня, ми продовжуємо читати Святе Письмо, а саме Євангеліє від Луки та послання апостола Павла до Ефесян. Починаємо з Євангелія. Одного разу приходив Ісус містами і селами, проповідуючи та благовіствуючи Царство Боже. І дванадцять із ним, і жінки деякі зцілені від злих духів і недуг. Марія, звана Магдалиною, що з неї вийшло сім бісів, і Іоанна, жінка Хузи, управителя Іродового, і Сусанна, і багато інших, які служили йому з майна свого. І переходимо до апостола Павла, його послання. Браття, дякуйте завжди за все Богу і Отцю в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, підкоряючись один одному у страху Христовому. Дружини, коріться своїм чоловікам, чоловікам, як Господу, бо чоловік є главою дружини, як і Христос глава церкви. І Він же Спаситель тіла. І як церква підкоряється Христу, так і дружини своїм чоловікам в усьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос возлюбив церкву і віддав себе заради неї, щоб освятити її, очистивши водяною купіллю і словом. На цьому це все. Божого благословіння. Хай Господь вас благословляє і до зустрічі вечором.